Привіт, друзі! Сьогодні плаваю на пляжі на Ворсклі, так званому Яківчанському. От. Дуже класний пляж для, ну, маленький, правда, зараз вже для дітей, там дуже мілко. От, в основному я там плаваю, і тут трошки ближче. Також поплив туди вище по течії. Зараз спробую на карті вам показати. От, познаходив кучу всякого сміття. На цей раз, думаю, все-таки буду вибирати його та викидати в баки. От, пляшки, банки, навіть отакий от рюкзак знайшов, думаю, може, там що є. Всередині нічого, пісок тільки був. А от за нього вже рибаки, видно, зачіплялись снастями своїми, куча лески на ньому. От. Далі знайшов отаку от, не знаю, проволочину. Мені здалося, що це, можливо, свинець, але, скоріш за все, це просто залізо. От, важке. От, отака от глина, отам от вище по течії, вона вже готова, мені здається, от прямо місити, ну, точніше, для гончарних виробів. Дуже жирна і така рівна, як сказати, без комків, без нічого, дуже, як ніби розім'ята вже. От, її дуже багато. Там, до речі, мій друг Діма Ноженко цікавився таким, він цікавиться археологією і йому, можливо, буде цікаво дізнатися, що там така глина є. Можливо, в ній є знахідки різних доісторичних тварин. От, дуже така приємна глина. Так, далі окуляри, здається, з звичайним склом. Мабуть, якийсь пенсіонер рибачив та впустив. Так, силіконка раз, силіконка два. Там теж пара крючків, грузик, запальничка. Отаку я штуку бачив відео Олексія Горлова. Це якийсь чи клапан, чи щось від двигуна. Такого солідного, я думаю, двигуна. От, не знаю, можливо, хтось замість грузика його використовував. Така от металева штука піде в металолом. Не знаю, можливо, нержавейка. Попробую магнітом вдома. Так, катушка від лески. Це не знаю, що це так, ракушку треба викинути. А, ні, це не ракушка. Да, ще забув сказати, дуже багато раків. Ну, от, да, навіть качки у нас тут є. Вони себе почувають зараз дуже добре, охота заборонена. Раків дуже багато. Якби ловив, мабуть, штук 20 мог би спіймати. Поки заборона не діє.